Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Трішки новин з фронту. Давайте виведемо карту бойових дій. Суть у тому, що в нас є трішки зміни під Авдіївкою, верніше, перепрошую, під Мар'їнкою. Тепер кажуть військові експерти із Збройних сил України, що ось, власне, в районі Мар'їнки активізувалися окупанти, тому що вони мають тепер намір, так як вони не можуть взяти Вугледар, ось ви бачите, який є на південному краї Східного фронту, а це важлива стратегічна є точка, бо звідси можна і Волноваху діставати, яким є логістичним центром для окупантів. Що хочуть зараз зробити Вторая армія міра, яку вони самі себе так називають. З Мар'їнки, власне, прямувати до Курахова і вже з Курахова в тил йти до Вугледара, тому що Вугледар вони не можуть взяти ніяк, вони там гинуть як мухи, особливо 155-та 40-та їхні елітні бригади. Відповідно, вони трішки змінили свою тактику. Ну, але це відомо всім нашим бійцям, офіцерському складу Збройних сил України, тому тут немає ніякої новини. Просто сам факт того, що вони намагаються обійти Вугледар з тилу.
Ну і, власне, вони там, як пише британська розвідка, продовжують втрачати значні ресурси, зокрема і на цьому напрямку також.
Угу.
І це при тому, що досягають мінімальних результатів. За останні 7 днів, як кажуть британські розвідники, росіяни, ймовірно, збільшили кількість бронетанкових атак в районі Мар'їнки. І важливе, от що вони нагадують, що за Мар'їнку бої ведуться з 2014 року ще. Вона значною мірою місто було зруйновано саме через артилерійські обстріли. Але це місто забезпечує контроль над підступами до Донецька і ключовою дорогою H5. Цитую. Росія продовжує надавати першочергового значення ресурсному забезпеченню операцій у широкому донецькому секторі, включаючи райони Мар'їнки та Авдіївки, витрачаючи значні ресурси для досягнення мінімальних результатів. Ну, тобто вони не зупиняються ні на секунду, і єдине, що, в принципі, може їх зупинити, це Збройні сили України і це санкції наших міжнародних друзів і партнерів. Але якщо от зі Збройними силами України в останні дні завдяки нашим міжнародним партнерам коїться щось не до кінця зрозуміле через всі ці зливи, то для чого і як це взагалі відбувається, ми поговоримо детальніше з гостем у нашій студії. На зв'язку з нами Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю пана Фахрудіна, вітаю пана Ігоря і всіх телеглядачів.
Я би нашу розмову хотів почати з того, що The New York Times оприлюднив секретну інформацію про війну Росії в Україні, і там йдеться про те, що американські спецслужби мають свої джерела і серед росіян, і шпигують за Україною, і за своїми союзниками, але найбільше уваги от всій цій історії приділяється саме російсько-українській війні. Чому ці документи випливають саме зараз, якщо можна так сказати, то фактично напередодні українського контрнаступу?
Ну, єдине, хочу відмітити, що ці документи з'явились ще наприкінці лютого. Просто що на певних ресурсах в інтернеті на них не дуже звертали увагу, а ось завдяки саме New York Times про них почали розмовляти. І тут дуже дійсно одна з найбільших інтриг поточних тижнів – це те, хто міг влаштувати цей витік, то кому воно вигідно, тому що те, що Сполучені Штати Америки мають достатньо джерел інформації і в Росії, і в Україні, думаю, що це не секрет. Ми всі пам'ятаємо, скажімо так, період з кінця 2021 року, коли Сполучені Штати Америки постійно говорили, як саме і де саме Росія буде наносити удар, і частково це, до речі, допомогло, тому що, принаймні, наші військові були готові до того, що біля Києва Гостомель буде основною точкою для Росії, і саме через те, що була та інформація, Київ вдалося зберегти рік тому. А зараз, коли ці документи з'явились, дійсно багато хто вважає їх, верніше, робить свої припущення, хто то мог зробити, і таке враження, що дійсно цей якийсь молодий хакер зробив, і потім вже це помітили більш суттєві структури і почали це розкручувати. Тим не менш, ми вже бачили заяву сьогоднішню про те, що Україна змушена змінити свої плани. Можливо, так і є, можливо, ні, тут ми не дізнаємось. А ось до чого цей витік призвів? До того, що в Російській Федерації, скажімо так, і так присутня паніка ще більше підсилилась. Тому що ми бачимо, як вони панічно очікують нашого наступу, і ці документи, як то кажуть, підлили масло в вогонь.